Алло, алло, всім привіт! У нас сьогодні відео на нову тему, а саме тему, де виставляти свій Stop Loss, щоб він був захищений і щоб ціна його не ресвіпнула. Адже я більш як впевнений, що в багатьох трейдерів виникає така проблема, що графік рухається по напрямку, но Stop Loss, який виставляється, ресвіпає. Отже, в цьому ми сьогодні розберемось, розберемось, де виставляти правильно Stop Loss, які є помилки і які ми можемо витягнути з цього переваги. Давайте починаємо. Звісно, не забувайте підписуватись на наш телеграм-канал, посилання на який знаходиться в описанні до цього відео. З чого хочу розпочати, це, звичайно, з помилок, які може робити трейдер, коли виставляє свій Stop Loss. В більшості випадків, з точки зору статистики, яке надає проп компанії, навіть половина трейдерів не використовує Stop Loss у своїй торгівлі. Тобто той, хто використовує його, вже як мінімум має оцю єдину перевагу. Но, звичайно, так як людина, от давайте представимо, трейдер навчився використовувати і ставити свій Stop Loss. Що далі? Виставляння йде в любе рандомне місце. Отже, помилка номер один – це Stop Loss в повітрі. Ми знаємо, що таке ризик reward. Ми знаємо, як розрахувати угоду. Но Stop Loss виставляємо в рандомному місці, тобто, щоб ризик reward був відповідний. Двоєчка, троєчка, так, звичайно. І так на око виставляється, ну сюди точно вже не, не дойде, а ціна туди доходить. І виходить ось така ситуація, як в лівому прикладі, що рухаємося, рухаємося, бам, Stop Loss вибили і пішли по напрямку. Буває таке? Буває. Друга помилка вже така більш прошарена, це от є імб, і в імбаланс виставляється Stop Loss. Наприклад, буде тут імбаланс. І ми, розуміючи це, виставляємо його на fulfill. Да? От затестить початок, але не затестить fulfill. Це помилка. Ми ніколи не знаємо глибини корекції в імбаланс або в будь-яку іншу P O I, і ми не можемо на P O I чи за P O I ставити свій Stop Loss. Це помилка, і ціна з легкістю може прийти і ресвіпнути даний Stop Loss. І помилка номер три, а це вже більш усвідомлена помилка, це вже йде більш до усвідомленого трейдингу. Це помилка. Це коли ми не дочекаємось підтвердження, не очікуємо, поки у нас буде реальне підтвердження нашій там ціні, нашій угоді, і ми виставляємо вже свій, свою угоду зі стоп-лосом. Тобто у нас рейд ліквідності присутній, якось тут, і ми вже заходимо в ту угоду, будь-де, не очікуючи підтвердження, і ставимо стоп за рейд. Ось, вже навчилися, вже знаємо, та є одне єдине з таких правил, стоп за рейд ліквідності, допустимо. І ми його ставимо, а нас ресвіпає.
І знову Stop Loss. І тоді ціна йде по напрямку. Що не так? Звичайно, як цього запобігти? Звичайно, перш за все, як ми бачимо, how to prevent, це як, як цьому запобігти, як зробити так, щоб Stop Loss стояв правильно. Перш за все, це, звичайно, робота з ліквідністю. І от приклад номер два нам показує це, що йде робота з ліквідністю, но немає підтвердження, тобто confirmation. V C to volume confirmation. Немає підтвердження об'ємом або будь-яким іншим, який ви використовуєте, щоб у нас з'явився наш улюблений strong high low. Тобто Stop Loss має бути захищеним. Це є одне з ключовіших правил просто в торгівлі кожного трейдера, що саме Stop Loss має стояти правильно. Не точка входу, не точка профіту, це вже вторинне. Звичайно, дуже важливе, але не таке важливе, як Stop Loss, який виставляється чітко по правилам за ключові key-high, key-low, так скажемо, за ключові максимуми та мінімуми. І саме вони будуть сильними, захищеними, де ми там поставимо свій Stop Loss. Давайте розглянемо приклади помилкові, а потім вже правильні. Перед вами приклади, ми зараз розглянемо одну з ситуацій, де ми виставимо невірно Stop Loss, чисто по інтуїції, так скажемо. Да? І часто так буває, я бачу кучу таких помилок. Маємо рейд ліквідності і маємо реакцію. Маємо по іншу сторону найперший фрактал, один із, який виступає якраз таки цікавим для нашого таргетування. Отже, з точки зору того, що у нас відбувається далі, це у нас де п'ятнадцятихвилинний імбаланс ось тут, який тестується і якраз таки може по order flow рухатись далі ціна, де ми очікуємо подальшої реакції, у нас вона наступає. Тим самим все, що ми використовуємо, допустимо, S N R або, або B O S, використовуємо, і отут у нас де відбувається синхронізація. Що робить трейдер, який хоче заробити тут побільше грошей? Звичайно, можна перейти на п'ятихвилинний таймфрейм і подивитися, а де у нас ціна зараз знаходиться, де ми можемо виставити свій Stop Loss, take profit і так далі. І ми бачимо, звичайно, імбаланс. Ось це. І часто відбувається ось так, що відбу... що ось так, от, от так он заходиться в угоду. Тобто маркетом або ліміткою десь нижче, нам, наприклад, на два R R, да, щоб добрати по кращій ціні цю позицію, і виставлення стоп-лосу йде в рандомному місці або в імбалансі. Ось у нас є імбаланс прекрасний на фулфілі. Ну, ціна може спуститися, затестити половинку, да, і піти далі вверх, не зачепивши наш стоп-лосс. Що відбувається в реальності, ми ніколи не знаємо глибини корекції. Ось даної, даної історії, і все, що буде відбуватися в імбалансі, це нас не стосується. І яка ключова проблема даних стоп-лосів? Це те, що ваш стоп-лосс не інвалідує вашої ідеї. Ціна далі може продовжувати рух по напрямку і досягати своїх тейк-профітів, але ми будемо вже в мінусі. Чому? Тому що виставили стоп-лосс невірно. Ціна нічого не змінила. Абсолютно. І доставилась до таргету так, як, в принципі, доставлялась.
А саме це є наша проблема, що виставляємо сюди свої стоп-лоси. Навіть якщо ми тут розглянули би позицію, і вона би була адекватною, то стоп-лосс мав би ставитись сюди. Ось це є, це був останній мінімум, який якраз таки для нас цікавий, за який ми можемо сховати свій стоп-лосс. Що таке взагалі цей мінімум? Він працював з імбалансом і підтверджував об'єм. І саме він являється strong мінімум. Саме він являється ключовим мінімумом, який, від якого якраз таки розпочалась реакція, підтвердилась вона тут, і саме його ціна не рухала. А корекція в дану зону можлива абсолютно, і від цього ніяк не втечеш. Абсолютно, це можливо. Давайте розберемось детальніше, що таке Strong High, Strong Low. Отже, переходимо сюди. І в нас фактично є два правила щодо даних ключові, ключових мінімумів та максимумів, де ми можемо ховати свої стоп-лоси. Це є робота з ліквідністю або неефективністю любої пої, як і з одної, так і з іншої сторони, і реакція у вигляді підтвердження любого, яке ви використовуєте, S N R, R B, імбаланс, order block, break of structure, ось, але використовується бажано об'єм, confirm, volume confirmation, який підтверджує силу даного мінімуму. І замість, і, за, і якраз таки на даний мінімум ми можемо ставити свої стоп-лоси, як і в цьому, так і в цьому випадку. Ситуація на графіку. Ми бачимо низхідний рух, ми бачимо останній імбаланс, в який ціна приходить, і по іншу сторону бачимо найпершу фрактальну ліквідність ось тут і другу фрактальну ліквідність ось тут. Саме з ними ми можемо працювати і якраз таки до них відкривати свої позиції при належних підтвердженнях. Дуже важливо, належних підтвердженнях. Як працюють підтвердження? Отже, якщо ми зайдемо сюди і подивимось на ситуацію, у нас ціна приходить в імбаланс і ем, надає ось тут реакцію. Ми, бачачи реакцію в даному імбалансі, ми можемо навіть подивитися, що ця реакція надалась реально від цього імбалансу, що якщо конкретизувати, ну не суть важливо, це є чотиригодинний імбаланс, і надає шортову реакцію. Ми бачимо, що свічка закривається шортово, значить, шорти поступають, і ми на фоні цього можемо відкрити позицію. Ми маємо дочекатись належного підтвердження, і зараз я розглядаю невірний приклад даної угоди. Є пласт ліквідності, звичайно, супер класно, но підтвердження будь-яке, да? Імбаланс, S N R, R P, неважливо. Маємо очікувати і дочекатись, адже якщо ми зайдемо без нього і стоп виставимо за, так би мовити, strong low, strong high в даному випадку, то, звичайно, ми спішимо, адже підтвердження немає. Немає ні імбалансу, немає ні S N R, немає ні R B, немає ні ордер блоку будь-якого, який був пробитий, і тим самим ми не можемо ствердити, що ціна готова рухатись одразу вниз. І як результат, Як бачимо, ціна торгується, після чого проторговується, тут накопичує ліквідність і знімає її повністю. Ми тут допустили помилку, не дочекались підтвердження в даній позиції. Отже, але ситуація не змінюється. Ситуація валідна. Ми можемо далі розглядати позицію шорт. Нічого не змінилось, просто ціні потрібно було більше часу. Що ми робимо і бачимо далі? Знімається ліквідність ось тут, після чого надається шортова реакція. Звичайно, зараз входити небезпечно, але на даному етапі, коли у нас відбувається закріп ось тут, на даному рівні попереднього S N R, так, S N R відбувається, да, попереднього ордерблоку закріп, ми можемо війти в позицію зі стопом сюди і з тейком на найпершу ліквідність або другу ліквідність. Давайте на найпершу. Тепер це буде вірно, тепер у нас є підтвердження, тепер у нас є рейд ліквідності, він на ванхам, в одногодинному таймфреймі він стався. В чотирьохгодинному імбалансі п'ятнадцятихвилинне підтвердження підтвердила нас ціна, що рухається вниз. Можемо сміло заходити в дану позицію і забирати свої take профіти, так скажемо. Підводячи підсумок, у мене Strong High, Strong Low буде тільки тоді, коли задіяні три інструменти S N R, R B або імбаланс в контексті зняття ліквідності або роботи з любою іншою P O I. Ось тут вони зображені на графіку. Коли ціна знімає ліквідність і підтверджує об'єм у вигляді S N R, він виглядає саме ось так, я сюди можу ховати свої стоп-лоси. Коли ціна знімає ліквідність, формує rejection блок, я сюди можу виставляти свої стоп-лоси, входячи в позицію на його тесті. Коли ціна знімає ліквідність, формує імбаланс, я сюди можу виставляти свої стоп-лоси і розуміти, що даний стоп-лос буде захищений. І в разі того, якщо ціна все ж таки піде не по напрямку, моя ідея буде інвалідована, а не просто у мене спрацює стоп-лос. І це є дуже важливо, і над цим треба реально задуматись. Всім дякую за увагу, всім щасти, побачимось в наступних відео.